Не знаю, на яких самокатах прикотилися ви, шимпанзе, але затямте, я на своєму стальному скакуні завиграшки обійду будь-кого.
Якось не віриться, діду.
Гаразд. А ви здатні тільки теревені розпускати? Чи, може, укладемо парі?
Парі, старий койот.
Треба ось тут замінити.
Скидається на те, що вони злякалися.
Що?
Здається, перелякалися.
Он вони.
Що?
Вони тут.
Отже, вони таки не злякалися.
Ставлю сотню на те, що Індіан програє.
Як скажеш?
Давай, уперед!
На старт. Увага, руш!
Хлопці, підштовхніть.
Що сталося? Ну ж бо, Берте!
Допоможіть, штовхайте.
Ну ж бо, газуй! Давай!
Берте, вперед!